Друзі, радий вітати вас знову. У нас продовження нашого завдання. І коли ми вже зробили нашу основу для натюрмортику, таку невеличку, нам тепер потрібно його оздобити нашим наступним реквізитом, а саме ось цією плакеточкою, розеточкою, яку ми робили в попередніх відео, та нашим новим реквізитом. Це наші драпіровки. Що таке драпіровка? Це шматок тканини різноманітних кольорів. В нашому випадку повинні бути холодного кольору і гарячого теплого кольору, для того, щоб був цвітовий контраст. Отже, я тут знайшов себе старі вживані речі, які вже не ношу, і завдяки ним їх можна запросто перетворити на реквізит на нашу постановку. Отже, для цього треба прибрати ті частини, які мають ось такі манжети. Це все треба розполагати так, щоб воно було за межами нашої постановки, щоб цілковита тканина цілим своїм шматком, а може не цілим, як вийде. Ось, приблизно ось так. Можна ще трішки підняти. Ось. А ні, дуже, дуже вниз задирається. Ось так. Приблизно. І тепер на противагу вже синій колір наш голубенький. Так само кладемо, і можна тут погратися зі складочками. Але, ну, це як вийде, але це вже для більш таких справних майстрів. Бажано укладати красиві такі складочки, щоб було рельєфніше зображення, більш красиве. Ось, і тепер можна це все зафіксувати ось такою скріпочкою канцелярською. Ось тут. Це дуже зручно. І ось так зафіксувати. Все, у нас є основа кольорова, з якою ми можемо далі працювати. І тепер ми можемо приблизно ось так десь поставити наш предмет. Він може бути один, може бути декілька предметів. Головне правило — це добре лаконічно скомпонувати, щоб у нас було достатньо і одного кольору, і іншого кольору. Достатньо, щоб ми могли бачити баланс цих кольорів.
І також баланс повинен бути і у постановчих речах, у таких реквізитиках наших, щоб у нас була центральна фігура, вона може бути або по порядку, по висоті, якщо у нас три там фігури або більше. Якщо дві, то у нас ось ця має бути найвищою, тобто домінуючою фігурою, яка у нас буде центром композиції. А може бути ще вища, до прикладу, якщо у нас вища пляшка, ось вона має бути або посередині, або у самому кінці вище, ніж наша середня фігура. І так само, тобто не можна хаотично їх виставляти на власний розсуд, треба їх якось упорядковувати. Тобто від меншого до більшого, або дві більші, одна менша посередині. Ну, так бажано не робити, бо це теж трішки дисонує у композиційному плані. В нашому випадку це просто показати контраст кольорів і форм. Тобто я вам потім ще зніму окремо, це вже не видом зверху, а вже виставленим натюрмортом. І там ви побачите суть цього завдання. Ви вдома повинні будете зробити щось аналогічне. Тобто завдання таке, щоб ви повинні самі поставити собі натюрморт з наявного у вас реквізиту. Тобто знаходите якісь подібні речі, обирайте кольори, особливо, щоб вони були холодні і гарячі. Це гарячий у нас жовтий, красний, червоний. Ну, це що тепленьке таке, помаранчевий, так само. Ось яскраво трав'яний зелений, це також теплий колір. Ось. І на противагу сині, темно-зелені, фіолетові якісь, темно-сині або у тон близький. Все це на ваш розсуд. Так, і це сенс завдання залишається найголовнішим. Тобто вам потрібно буде передати саме ось це відчуття ваше кольору, як ви його бачите, як ви його можете виразити. І, само собою, це гарна побудова. Тобто у нас є така чітка деталь геометрична. Вона має бути якомога ідеальніше намальована. Я не кажу вже за складочки, це вже вторинне, второстепенне, як кажуть. Ось. І на прикладі цього, це у нас буде завдання в кольорі по живопису. А по малюнку також буде з цією ж плакеткою, також натюрморт, але вже більш геометричний, без цих всіх тряпочок наших. Отже, друзі, тепер побачимо вже варіант, як я його виставив для натурного, так скажімо, спостерігання. Ось, друзі, приблизно так може виглядати вже стаціонарний наш натюрмортик. І що ще тут можна зауважити? Ну, по-перше, це ось дуже гарно так викласти ще раз, після того, як ви переносите його кудись. Можна фіксувати ось тут знизу, тут зверху також, по бокам. Все це такими прищіпками робиться. Ось, щоб вони вам потім не заважали, їх знизу можна і зняти, нічого страшного. А можна взагалі їх не малювати, щоб вони просто не звертати на них увагу. Ось, що ще можу сказати по компоновці. Ну, само собою розуміється, що ось ця у нас фігура повинна бути в центрі уваги, бо це наш, как би, такий основний елемент, все ж таки. Ось для прикладу я додав наші циліндрики пірамідку, вони теж можуть бути використані. Ви можете собі ускладнити завдання, ось зробити так, як я зробив, вам для вас показав. Це теж буде дуже добре, якщо ви зробите саме так, бо реквізит ми робили не аби, щоб він просто там десь валявся, його треба використовувати. І чим частіше ви натренуєтесь на таких простих формах, тим простіше вам буде потім вже малювати з натури більш складні постановки, фігури, фігурні там, все в цьому <laughs> смислі. Отже, сам принцип, бачите, домінантна центральна фігура і трішки менше маленькі. Вони розставлені по кутам, їх можна сувати, як вам більш красиво вважається. Ось так, наприклад, трішки, щоб можна і навіть сюди, вперед, ось таким чином ставити. Ну, так, щоб воно було красиво по наповненню, красиво стояло, так скажімо. Ось, от, ну, це взагалі ось такий більш-менш правильний варіант, бо у нас іде маленьке, велике, маленьке. Якщо ви захочете додати туди предмет не з цього, з нашого саморобного реквізиту, то пам'ятайте, що він має бути доволі простий по формі. Тобто, якщо це пляшка якась, то вона повинна бути, ну, по-перше, або цілком непрозора, там якась з глини, може, пляшка у вас є. Ось, або навпаки прозора, ну тоді вам взагалі буде сложно, дуже складно це малювати. Я вам пропоную поки що обійтися ось цими предметами. Можете циліндр і піраміду не брати, брати тільки одну плакетку. Зараз я це все приберу. Ось можна такий натюрморт зробити. Все, пам'ятаємо, так, перед початком роботи, що у нас зверху має бути більше простору, знизу трішки менше. Або навпаки, зверху менше і більше спереду. Оскільки у нас пляма світла є домінуючою, то її краще зробити трішечки, ну, десь можна Так. Посередині, ну ні, посередині не треба. Ось як ви бачите, зараз спробуємо у шукач подивитися, як воно може бути. Ну, ось десь приблизно таке. В такому ракурсі. Ось, можна трішки більше, щоб було видно край, де драпіровка закінчується, ось там зверху. І тоді передній план у нас також треба буде показувати. Ось таким чином. Це залежить від того, який ви оберете формат. Ну, візир у нас однаковий для всіх форматів. Тут сторони однакові, так що можете пробувати шукати. У мене тут, на жаль, дуже стісненні умови такі, що я не можу поставити подалі від себе, від свого мольберту, цю постановку. Тому я буду малювати її буквально ось сам вона переді мною стоїть. Я вам раджу трішечки на відстані зробити, на десь метра два, десь так, поставити, що це потрібно для тренування глазоміру. Тобто, коли у вас є на відстані, ви можете ручкою та олівцем поміряти, ось так там, так, а можна пальцями там, на витягнуту руку, співставляти розміри, і завдяки цьому можна враховувати пропорції. Ну, все, як я вас вчив. В принципі, нічого страшного, сложного в цьому немає. Отже, друзі, попереду у нас ось це завдання, і ще буде по малюнку така сама постановка, але там я трішечки вам і послаблю завдання, і поскладню. Бо малювання лише однієї розетки — це занадто проста річ, там не буде ні драпіровок, нічого. Я вам пропоную зробити натурний малюнок у різних площинах. Тобто, ось у нас є основа, ось цей кут, так, X, Y там по координатах, але у нас площина є, і є кут ось цей. Ось його ми малюємо, цей кут, чітко визначаємо, де у нього грані йдуть, інші кути у сторони. І малюємо плакеточку у різних ракурсах. Тобто ви ставите спочатку її ось так, потім донизу, до прикладу. І можна її навіть повісити зверху, якби вона на стіні висіла. Ось, приблизно так. Можна два ракурси, або лежачи, або ось на стіні, якби вона лежить. Ну, це ми з вами ще будемо проходити, тому дочекайтеся відео. Там я буду малювати спеціально для вас, показувати все, як це робиться. І по живопису також чекайте, незабаром буде відео саме з цим натюрмортом. Я вам покажу, як його робити. Все, друзі, дякую за увагу. Чекаю на ваші труди, на вашу працю, роботу, на ваше завдання, виконання. Прошу вас трішки пришвидшитись, бо нам треба ще буде багато встигнути до деяких там дат зробити наше завдання. Все, будь ласка, дякую за увагу. До побачення, друзі, до наступних відео зустрічей з вами.